Всім привіт! Ой. Всім привіт! Я Тарас і вітаю кожного з вас в себе на каналі. Сьогодні в нас буде таке коротке відео. Їду на дачу, покажу вам вже, що я зробив, що планую зробити. Також буду вставляти фрагменти, те, як я працював там, копав, викопував, збирав. Так що не переключайтесь і приємного перегляду вам.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life.
Куди ж на дачу без Лакі? А в нас розпочався дощ. Ну нічого, так як я нічого не планував робити, то Лакі погуляє, а я познімаю. Надіюсь, дощ мені не завадить.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Приїхав я на дачу і зараз покажу вам, як виглядає та частина ділянки, якою я займався в минулому відео. Тут трошки розчистив доріжку, бо тут аж мох поріс. Якщо передивитись попереднє відео, то можна замітити. Тут трошки розчистив. Тут все буде трава, газон, але зараз чекаю мотоблок, культиватор, щоб порівняти землю, бо тут є такі нерівності. Але перед тим, як будуть рівняти землю, мені треба розібрати ось оці кучі гілок і оці доски. На минулому відео ви, напевно, замітили, як я, коли розбирав теплицю, складав все сюди, а тепер воно все оказалось тут і тут. Ось так. Зараз зроблю вставку, як я ось тут прибирав цю частину землі. Йоу, магія монтажу, і ми вернулися більше ніж на 1,5 місяця назад. Так як я відзняв, шкода, що пропадав матеріал, вирішив домонтувати до цього ролика і все ж таки вам показати, що було зроблено. Надіюсь, вам буде цікаво, так що продовжуємо перегляд.
Ось це треба розібрати, попиляти, там частину попалити. Цей метал, оцю кучу всю. Це після теплиці осталося і після винограда, який я зрізав. Так що роботи хватає.
All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
І так, прибрав я цей куточок. Я думаю, результат на лице. Тут раніше була теплиця, тут лежали доски, гіляки різні. І тут також було. Зараз розчистив, тут залишилась труба. Це вода центральна, ну така дачна. І я потім трошки перероблю, бо раніше отут стояла бочка з водою, а буде стояти тепер отам під забором. Якось так, надіюсь, що мене чути, бо на сусідньому участку теж працюють. Залишилась мені ось оця кучка. Там більшість пеньків, то їх треба буде перерубати, але вони вже погнили, то, скоріш за все, викинеться, просто спалиться. Зараз залишилось там оце одне дерево спиляти, то вон я приніс бензопилу. І оцей метал ззаді, то я його перенесу. Так що тут якось так чисто і красиво. А оці дрова були поскладені тут однією купою. І ось там було дві таких кучі. Це фруктові дерева, і вони там пролежали на кучі років з 10, напевно. Половина погнила, бо була мокра, а половина така ще нормальна. Тому я їх ось так поскладав стіночкою. Вони на висоті, вітром обдуються і за літо просохнуть. Пізніше порубаю і в планах зробити під цією стінкою так красиво поскладати дрова. Тут я вкопував бочку для води.
Йоу, магія монтажу, і ми вернулися назад. Так, задача на сьогодні мені прикопати оцю бочку, хоча ж би на один цей прольотик, отам місце. Бо тут у нас дачна вода є. Ось така. І вон я вже відміряв коло. Зараз викопаю ямку і прикопаю цю бочку тут, щоб набиралася вода, щоб була відстояна вода для поливу помідорів, огірків, отаких речей.
No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.
Так, вкопав я бочку. З часом, можливо, вона покраситься. Якось так виглядає. Ну, під свої задачі буде ідеально, щоб набирати воду. Чик. Фу, там щось біле, я подумав, що це дирка. Але нема. Якось так. Тут потім ця труба зріжеться, поставиться кран. Один кран буде на бочку, а другий кран піде на шланг на полив. Але прийдеться її викопувати, тому що я, не перевіривши її, вкопав. А потім після того, як набрали воду, так то не видно, може і видно, видно. А після того, як вкопав і набрав воду, дуже різкий запах бензину з неї пішов. Тому треба буде її зараз викопати. Ну, не зараз, а в майбутньому викопати. І якось почистити, помити. Я читав, що харчова сода з лимоном допомагає забирати різні запахи. Можливо, хтось знає, як це зробити, то буду дуже вдячний, якщо поділитеся ідеєю в коментарях. Ось ці дві кучі найбільше мені заважають зараз працювати. Вони мене вводять в якийсь ступор, не знаю, ступорять всю роботу. Ось так. Бо, давайте звідси я вам покажу. Тут частина городу залишається. Ось там такий видно заборчик. Оце він так відділяє. Це такий імпровізований заборчик, це я зробив, просто щоб розділити дві частини. Тут у нас була колись клубніка, ми її викупили, пересадили от сюди. А ось тут, це прибереться все, буде ось така пряма ділянка, зрівняється з тією частиною і буде все в траві, якби газон. Якось ось так. Далі давайте пройдемо, покажу вам ось цей кут.
Тут у нас туалет, також куча і фруктових дерев, і старих досок крашених, це з підлоги з будинку. В планах є розібрати цей туалет, викопати тут маленький септик такий невеликий із цієї будки. Це зараз воно як сарайчик, тут садовий інструмент зберігається і все таке різне. І, ви зрозуміли. Так, в планах є розібрати туалет, взагалі розібрати цей кут, це все викинути, так само частину дров, щоб просохла, і порубати, викопати септик і зробити туалет тут. Як я буду це робити, я вам також пізніше все покажу. Що ще вам показати? Так, тут була теплиця, як ви бачите. Зараз тут посаджена клубніка. І також є в нас отака яма. Ну, не яма, це вже гора. Сюди ми скидаємо зілля, скидала бабуся все життя. От скільки я себе пам'ятаю, стільки ця яма, <laughs> ця куча в нас і є. І щоб вона візуально не портила вид з вулиці, блін, дощ іде. Щоб вона візуально не портила вид з вулиці, я посадив ось тут малину. Тут вона частково росла, і ось так я в рядок посадив. І посадив ще саджанці, але ви самі бачите, як вони прижились, ці саджанці малини. Скоріш за все, треба буде придбати ще і пересадити. Посадив отак в три рядка, бо планував так, щоб вони виросли. І така зелена стіна, якби получиться, такий квадрат. Зараз відійду, ось такий квадрат, він закриє, получається, оцю неестетичну кучу зілля. І з дороги не так буде видно, буде більш естетичніше, на мою думку. Тут у нас смородина росте. Ось це, власне, ті дрова, які треба рубати. Тут буде вставка, як тут було раніше, ще буквально місяць назад, як виглядала ця територія. Зараз виглядає так. Цю гілку я кинув, бо я збирався рубати сьогодні, починати ось це розгрібати, але ж, кажу, дощ розпочався і взагалі не робоча погода.
Добре, перейдемо до другої частини моєї роботи, до того, що я планую зробити, що я вже зробив. Планую зробити ось тут, від краю будинку, ось таку терасу. Ці кирпичі заберуться, перенесуться наверх, так як зверху планується вставлятись вікно, ну але не зараз, трошки пізніше, з часом. То спочатку треба прибрати кирпичі, щоб була вільна ділянка під терасу, а далі будемо працювати і робити. Терасу планую робити з палет. Пізніше покажу обов'язково вам. Все. Так, тут були в мене три кущі піонів. Мама дуже просила їх не викидати, хоча я був готовий їх викорчувати і просто викинути. Але потім мені самому стало шкода, і я вирішив їх пересадити. Зараз вам покажу куди. Тут у нас нерівність. Власне, як я на початку говорив, що чекаємо культиватор, щоб ось оце вирівняти. А ось я пересадив ось ці три кущі піонів. От сюди прийшлось трошки підсипати землю, але нічого, якось так. Ось так виглядає будиночок збоку. Вже як дує, як лє. Тут також треба буде вирівнювати територію. На відео то не так видно, але розбіжності тут дуже великі. Зараз покажу. Можливо, ось так буде видно. Тут землю орав трактор. Коли ця земля ще оброблялась, коли бабуся працювала на цій землі, то ось так трактор де міг, там і орав, а виходить, там, де не міг, то після, ну, він ж розвертався, оце все, ну, я думаю, ви самі розумієте. Та й сама ділянка, виходить, якби під таким нахилом, якби в ямі. Так в яму вона сходить. У нас то ще більш-менш нормально, але в сусідів там ще гірше. Так, на вулиці розпочалася велика злива. Ми вже з Лакі сховалися тут всередину. Лакі, іди сюди. Давай, мій хлопчик, іди, покажись людям. От ми з Лакусиком. Фу, він мокрий, грязний. Все, люди тебе бачили, тікай, ти мене вимажеш. Все, гуляй. Така велика пауза була, власне, через те, що в мене народилась донечка і багато часу приділяю їй. Тому на дачу зараз менше є часу, але я не закидую це. Мені дуже сподобалось, як глядачі відреагували на моє попереднє відео, як YouTube відреагував, що він просунув його, дав кілька переглядів.
Все супер, я дуже натхненний. Надіюсь, вам мої відео подобаються. Пишіть в коментарях, що варто змінити, можливо, щось порекомендуєте. Дуже вдячний буду за лайки, підписку і все. До нових зустрічей. Пока!